Привіт, мої любі друзі! Яка чудова нагода зустрітися з вами онлайн прямо у наших затишних домівках. Помахайте мені ручкою. Малята, сьогодні на нас чекає щось дуже яскраве та українське. Погляньте, що на мені надіто. Так, це вишиванка. Це наш український одяг. Він такий гарний. Сьогодні до нас завітали Оленка та Іванко. Вони ваші ровесники, але дуже засмучені. Подивіться. У них є новенькі біленькі сорочки, але вони зовсім-зовсім порожні. Їм потрібен святковий український візерунок. Хіба можна вдягати вишиванку без вишивки? Звісно, ні. Вишиванка – це краса, це наша пам'ять. Давайте подивимось, які вони бувають. Ось такий вигляд мають справжні українські вишиванки. Подивіться, які вони. Чи подобаються вони вам? Якими кольорами виконана вишивка на цих сорочках українських? Так, здебільша червоний, синій, також присутній чорний. Вишивкою традиційно оздоблювали рукави сорочки і комірець. Могла вона бути присутня і на грудях. Вишивання – давній вид української народної творчості. Раніше в Україні кожна дівчинка змалку навчалася майстерно вишивати. Згодом дівчата вже вишивали такі сорочки для своїх наречених, а матусі для дітей. Робили це з душею, творчо, вкладаючи у свою працю найпалкіші і найщиріші почуття – любов, ніжність, турботу, побажання кращої долі. І не даремно, адже вишиванка не просто одяг, її вважають нашим оберегом, тобто річчю, яка захищає людину від будь-якого лиха. Вадим Крищенко написав вірш, як так і називається «Вишиванка». Ось давайте його послухаємо. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Малята, подивіться, перед нами дві вишиванки – жіноча та чоловіча. Обидві вишиванки білі, обидві прикрашені вишитим візерунком. Та на вишиванці жіночій і вишиванці чоловічій візерунки відрізняються. На жіночій вишиванці використовуються здебільша рослини, квіти, листочки, а вишиванки для чоловіків прикрашають орнаментом із геометричних фігур. Малята, а зараз ми з вами станемо справжніми майстрами і виконаємо вишиванки для Оленки та Іванка. Ви згодні? Тож починаємо!
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а Сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Малята, ви справжні українські майстри. Ви впорались, використовуючи те, що знайшли у себе вдома. Тепер Оленка та Іванко мають найкрасивіші у світі вишиванки. Обов'язково зробіть фото та вишліть мені у коментарях, я буду чекати. А наше заняття добігло кінця, і я кажу вам до побачення, мої помічники. До нових зустрічей!